Я вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду робити сирний рулет з грибною начинкою. Дуже смачний. І так, для тіста нам потрібно 4 яйця, 300 грамів твердого сиру. Тут обов'язково повинен бути сир, а не сирний продукт. 3 столові ложки сметани або йогурту без добавок. У мене ось домашня сметана, я використаю 3 столові ложки. Також потрібно додати сіль і чорний мелений перець або спеції за смаком. Я використаю свою домашню адигейську сіль, яку я нещодавно робила. Там уже і спеції, і сіль. Для начинки нам потрібно 300 грамів грибів. Можна використати шампіньйони, а можна використати свої домашні гриби, так як ось у мене. Це маслята. Також потрібно 3 зубчики чесника, 3 плавлені сирки, пучок кропу і знову ж таки 3 столові ложки сметани. Знову ж таки я використаю домашню. І в першу чергу я займуся начинкою. Для цього мої гриби я трошечки подрібню. Вони такі чималоваті, а для начинки нам потрібно трошки менше. Тому я кожну шляпку, кожний корінчик розріжу на менші частинки. І так, гриби я подрібнила, і нам потрібно їх трошки обсмажити. Для цього на сковорідку я додала буквально ложечку рослинної олії і відправляю наші грибочки. Якщо шампіньйони, то потрібно їх відправляти навіть на суху сковорідку. Просто обсмажити і видалити лишню вологу. Так як у мене маслятка і вони доволі це мокроваті гриби, так як вони в мене вже були консервовані, то я додала буквально ложечку рослинної олії, щоб вони не пригоріли, не пристали до дна. І в процесі смаження буду помішувати. У мене тут гриби вже посолені, вже всі спеціями заправлені, тому я нічого додавати більш не буду. Якщо шампіньйони, потрібно, звичайно, посолити і додати ті спеції, які ми полюбляємо. Ну, а поки мої гриби смажаться, вон стріляють, тріскають, я подрібню часник на дрібній терці і подрібнити, натерти або подрібнити вилкою плавлений сирок потрібно.
І поки обсмажуються гриби, я об'єднала, потерла часник, плавлені сирки і зелень. І все це я об'єднала в одну єдину масу. Гриби мої вже майже досмажилися, я їх смажила на великому вогні, на гарячій сковорідці і без кришки. Так швидше випарувалася волога. І так, гриби мої вже повністю готові. Я їх відправляю на блюдо з гарячої сковорідки. І далі відправляю на підвіконня, щоб скоріше трошки прохолонули. Ну, а поки що я займуся підготовкою тіста. Я натру сир на великій терці. Ось так. Далі яйця трошки розмішаю вилкою. І відправляю до натертого сиру. Додаю пів чайної ложки моєї солі зі спеціями. І додаю 3 столові ложки сметани. Далі все це гарненько я розмішую. Нашу суміш я розмішала, духовка включила, вона вже розігрівається. І ось це я відправляю на противень, який застелила пергаментним папером. І рівномірно розподіляю по всій поверхні. І відправляю випікатися в духовку на 12-15 хвилин. А тим часом продовжую робити начинку. Мої гриби трошки охолонули, і я об'єдную гриби із плавленим сиром нашим. Все це розмішую. Знову ж таки додаю 3 столові ложки сметани. І знову ж таки гарненько розмішую. І ось наша чудова начинка готова. Тісто наше в духовці.
І ось моя заготовочка для рулету вже готова. Дивлячись на свою духовку, я випікала 10 хвилин при температурі 180-190 градусів і виключила духовку ще 2 хвилинки. У мене постояла ця заготовочка у духовці. І далі я зняла нашу заготовочку з противня. Вона чудово ось відстає від бумаги. І поки ще вона тепла, а охолоджується вона досить швидко, тому що тонка заготовка наша. На теплу нашу заготовочку для рулета я розподіляю начинку рівномірно. Допомагаю вилочкою, ложкою набираю і вилочкою розподіляю. І ось так я все розподілила. Далі нам потрібно скрутити рулетиком. І робити це, звичайно, скручувати і начинку робити, поки наш рулетик теплий. Він дуже чудово скручується, послушний. Ось так. Далі я щільненько завертаю наші края і відправляю в холодильник, ну, мінімум на 2 годинки, а краще на ніч. Мій рулет достатньо полежав в холодильнику, він стабілізувався, пропитався і можна вже розвертати і нарізати. Ось так він чудово тримає форму. Красивий, смачний. І такий рулет не тільки смачний, красивий, прикрасить любий святковий стіл. Можна готувати як на свято, так і на будень. Інгредієнти зовсім не складні, прості. Часу для приготування займає теж мало. Так що готуємо, смакуємо. Не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео.
Не забувайте нажимати на пальчик вверх. Вам це не складно, а мені приємно. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!